У деяких місцях оборона тріщить під тиском. У Покровську вона стоїть непорушною стіною. На цій ділянці фронту, де Росія атакує хвилями м'ясних штурмів, втрачаючи десятки тисяч своїх вояків, українські захисники тримаються, не відступаючи ні на крок. Серед них бійці першого окремого штурмового полку.
Я думаю, ті люди, які заявляли з впевненістю, що Покровськ впаде, трошки вкотре недооцінили як наших генералів, так і нашу владу.
Під час так званого припинення вогню, яке Путін оголосив на День перемоги, Kyiv Post відвідав командний центр під Покровськом, де поспілкувався з бійцями і командирами. Говорили про бойові дії та їхні сподівання на мир. Знайомтесь, Дмитро Філатов, командир елітного першого окремого штурмового полку, який вже не перший місяць тримає оборону стратегічно важливого міста Покровськ.
Покровськ є дуже таким міцним горішком для противника.
Ставки високі, як ніколи. Покровськ – останнє велике місто в цьому секторі. Якщо він впаде, відкриється шлях до центральної України.
Сам Покровськ – це, скажімо так, остання велика урбанізована забудова на цьому напрямку. І противник це теж розуміє дуже чітко.
Його оборона дається дорогою ціною.
Велика інтенсивність боїв, яка не зупиняється, це, відповідно, сказується втомою на всіх.
Ми поговорили з Філатовим, а також із начальницею медслужби полку і головним техніком Б П Л А, щоб дізнатися більше про те, як бійці адаптуються і виживають на полі бою, яке змінюється ледь не щодня. Ось що вони нам розповіли. Бахмут – один із найважчих і найгіркіших уроків. Нескінченні хвилі атак, втрачений час, ніяких укріплень. Результат – місто впало.
Сам Бахмут знаходиться в ямі. Попереду Бахмута були висоти. І противник, коли вийшов на ці висоти, він бачив чітко урбанізовану зону Бахмута.
Але в Покровську українські захисники підготувалися завчасно, вирили глибокі окопи, укріпили позиції.
Було проведено багато комплексних заходів, які стали передумовою стійкої оборони. Якщо ми беремо Бахмут, там взагалі не було оборончих споруд, тому що там було ну, втрачено час, побудова будь-яких фортифікацій була вже недоречною. сто відсотків аби були вжиті такі заходи, як були вжиті в Покровську, да, там, то противник не заволодів би тим містом і перебіг війни був би інакший.
Втрати багато чого навчили. І ці знання і вміння допомагають їм утримувати Покровськ.
Покровськ відіграє роль такої дуже потужної точки опори для українських військ. Це дуже важливо на такому стратегічному рівні ділянка місцевості.
Правда, за це вони платять велику ціну. Щодня нові поранені, травмовані, загиблі. Так, ця лінія оборони міцна, але вона тримається на людях. Знайомтесь, Костянтинівна – начальниця медслужби першого полку. Її команда, що налічує двадцять шість медиків, в умовах постійної напруги опікується тисячами бійців.
Ми надаємо допомогу як евакуації, евакуюємо триста, дивимося всіх, кому потрібна медична допомога. Це весь батальйон, скільки в нас там, тисяча, ну там, грубо говорячи, з усіма, з усіма там дві тисячі людей.
На війні Костянтинівна з дві тисячі двадцять другого року. Дрони змінили війну, змінився і характер поранень.
Дуже рідко стали кульові поранення, багато вогнепальних уламкових, вогнепальні осколкові, ампутації і будь-які ушкодження тіла.
Зараз більшість випадків, з якими вона має справу, це поранення від дронів. Костянтинівна знає, що це війна на витривалість, фізичну і психологічну. В її команді всі рівні, в ній кілька жінок, до них немає якогось особливого ставлення.
Без поблажок, ага. Без прикрас. Ага. Е, якщо щось не так, отримуй на рівні з усіма іншими хлопцями. От, і роботу так само робимо, як і всі інші.
Вона каже, що її робота її надихає. Іноді бійці з катастрофічними пораненнями самотужки проходять пішки багато кілометрів.
Саме більше здивувало це те, яке іноді у людей є бажання жити.
Її команда робить це щодня і робитиме стільки, скільки потрібно. Путін оголосив на весь світ, що припинить бойові дії в Україні на три доби, з восьмого по десяте травня. Але весь цей час репортери «Kyiv Post» на передовій чули звуки дронів і вибухів снарядів. Коли ми питали Філатова і його бійців про те припинення вогню, вони сміялися. Мовляв, вірити обіцянкам Кремля – це просто смішно.
Я посміхаюсь через то, коли люди з вірою, що так мало бути, він же ж як президент пообіцяв, мені смішно. Це лицемір, який просто маніпулює. Його досі сприймають як лідера, а не як диктатора.
Він впевнений, що в цій війні Україна переможе не числом. Він не добирає слів.
Переваги в людях у нас немає і не може бути, бо у нас населення менше.
Отже, який єдиний варіант – перехитрити, здобути технологічну перевагу. А це починається не в окопах, а в цехах і майстернях.
Єдиний шанс для України взагалі, не тільки в наступі, а вибороти перемогу, це стати більш технологічною країною.
Сучасна війна – це війна інтелекту, сміливості й уваги. І так налаштовані усі в полку. Вони воюють не числом, а вмінням. А що стало головною зброєю? Дрони. Один із тих, хто воює цією зброєю – головний технік Б П Л А першого полку з позивним «Алекс». Він керує розробкою і вдосконаленням F P V-дронів, які використовують десятки підрозділів. Його робота починається тут, з перепрошивки і перероблення кожного дрона. На цьому фронті жодна система з заводськими налаштуваннями не живе довго.
We uh, set up our drones for specific frequencies and video channels with a special firmware, so we can adjust it to our purpose. You really set up a small piece and then it scales up for all your team.
Головною зброєю на фронті стають дрони, тож засоби радіоелектронної боротьби теж не відстають. Російські засоби РЕБ нейтралізують усе, що летить за сигналом. Канали зв'язку заглушаються, і пілоти втрачають візуальний контакт.
And when you have very intense, uh, intense like uh, F P V post around, so you basically see not your picture, you see your, your friend's picture, teammates' picture of another drone.
Але зараз правила гри змінюють дрони на оптоволокні. Завдяки оптоволоконному кабелю Б П Л А може летіти непоміченим багато кілометрів. Ніяких частот, ніяких перешкод, але є високий ризик. Проти дронів на оптоволокні немає засобів протидії. Це добре для одних і погано для інших.
For the expensive targets, we use we use optic fiber drones. It's much more expensive, but it has higher rate of penetration.
It's a good and bad thi- thing about optic fiber drones that you really do not have countermeasures. You really do not have it. You need to just physically destroy it when you see it, and that's it. And it's good for us, and also it's bad because, uh, unfortunately, Russia's uh, same like equipment, so and the hardware. So
Кожна інновація на полі бою зустрічає нову протидію, а кожна протидія стимулює нові інновації. Україна змагається за те, щоб адаптуватися і випередити Росію у війні дронів. Алекс впевнений, що їй це вдасться. Він дуже вдячний за постійну підтримку союзників і має лише одне просте послання для Заходу.
do please do good drones and send for us.
Політики говорять про Україну як країну цінних ресурсів – землі, вугілля та інших корисних копалин, але Філатов чітко розуміє, що її найцінніший ресурс – це люди.
Головним ресурсом для України залишаються українці.
Нестача ресурсів – це не вирок. Протягом усієї історії людства менші вороги протистояли більшим. Важливо, як ти використовуєш ресурси, які маєш, каже Філатов.
Саме інтелект, да, дає можливості для розвитку країни. Саме люди, які втілюють свої мрії в життя, є розвитком для країни.
Командир заглядає на двадцять років уперед. Він впевнений, що Україна переможе своїх ворогів не лише витривалістю, а й розумом.
Україна в довгостроковій перспективі має більше шансів, ніж Росія. сто відсотків.
Але це майбутнє залежить від одного – союзників. Без них Україна не зможе ні вижити, ні розвиватися.
Потенціал України так не можна оцінити, бо він залежить від підтримки світу.
Тому що тут недостатньо самої лише моральної підтримки, тільки матеріальна підтримка тримає оборону. Щоб вистояти і перемогти, Україні потрібна не тільки рішучість, їй потрібні інструменти. Ми запитали командира, що є в його списку бажань на передовій. У ньому
Ну, по-перше, хотілося б отримати засоби П В О. Чому саме П В О? Тому що це ті засоби, які будуть берегти наші сім'ї. Це дуже важливо для України, для дітей, жінок, для тих, хто не є військовими.
бойові машини для штурму ворога. Надійні, перевірені і потрібні зараз.
Бредлі – дуже потужна машина, яка випробована часом, яка випробована вже тут, в Україні. Вона користується повагою в нашому військовому середовищі.
Для першого полку бойові дії – це не дипломатичний вибір, це питання виживання. Ми запитали командира полку, як він почувається після всього цього.
Почуваюсь втомлений трошки.
Адже тут, у Покровську, мирні обіцянки Путіна звучать як поганий жарт над Україною.
Як закінчиться війна, ну, я не знаю.
І ціна всього цього вимірюється кров'ю і життями.
Як я бачу закінчення війни, бажано якнайшвидше.
Війна продовжується, і вони продовжують воювати.
On certain point, you need to not to create more of the same weapon, but create weapon against those drones, right?
Перемога тут не в заголовках газет, вона вимірюється інноваціями і утриманням позицій.
Я б сказав би, ми швидше не унікальні, а ми просто надійні.
І іноді саме так виглядає перемога, просто утримання позицій, бо це те, що потрібно. Залишайтеся з нами. Зараз пишеться наступна глава війни, її пишуть саме такі бійці.